Друзі, всім привіт!
Ми зараз знаходимося в столиці Каталонії.
Так, і ми зараз в місті Барселона.
Уху! І зараз ми тримаємо шлях до нашої першої зупинки. Але в першу чергу хотів сказати, що як і в Валенсії, як і в Мадриді, не можна відірвати очей від архітектури. Будинки і як вони побудовані, ти просто не можеш відірвати очей від них. Все настільки гарно, як воно виглядає. Видно, що архітектор вкладував душу в кожний окремий будинок. Все дуже-дуже е, заворожує. І наша перша зупинка – це найвідоміший бульвар в Барселоні, який називається Ля Рамбла. Це ось таке туристичне місце, вулиця протяжністю в один і два кілометри. Тому найближчі тридцять хвилин ми будемо прогулюватись тут. І вчора нам таксист заборонив купувати тут будь-яку їжу, тому що він сказав, що тут все для туристів і не дуже смачно. А сам він сказав нам, що є таке місце, яке ми поки що не гуглили, називається Ель Національ. От туди треба зайти і там відвідати барселонську кухню. Тому це пізніше, а зараз ми просто гуляємо по Ля Рамблі. Ла Рамбла – знаменита пішохідна вулиця в центрі Барселони, яка простягається від площі Каталонії до пам'ятника Христофору Колумбу в порту. Назва Рамбла походить від арабського слова «рамл», що означає пісок, адже колись на цьому місці був сухий струмок. Тут також розташовані культурні пам'ятники, як от оперний театр Лісео та мозаїка Міро, яку щодня безтурботно перетинають тисячі туристів. У дев'ятнадцятому столітті це місце було популярним серед аристократів, які відвідували театр Лісео та розкішні кафе. На цій вулиці зберігся фонтан Каналетес. За легендою, той, хто вип'є з нього води, обов'язково повернеться до Барселони. Ми пригубили трішки, тож маємо надію, що ще обов'язково повернемося до цього чарівного міста. Хоч Ля Рамбла популярна серед туристів, місцеві часто її уникають через велику кількість людей та кишенькових крадіїв, яких тут багато. Я одного дня вийшов прогулятись цією вулицею ввечері, і, якщо чесно, то неоднозначне відчуття залишилось після того. На цій вулиці також знаходиться ринок Ла Бокерія, один із найстаріших і найвідоміших продуктових ринків у Європі, куди ми і завітали.
Прогулюючись по Ля Рамблі, ми зайшли на ось місцевий маркет, який прямо на цій вулиці знаходиться. Ну і ви бачите, як все виглядає. Просто вони викладають як в якомусь іграшковому магазині все це. Ну і Алла не втрималась, купила черешню і підходить до мене і каже: Ден, вгадай, скільки коштує ця черешня. Про що нас, я так розумію, таксист попереджував. Ну, оскільки таксист попереджував, то...
Ні, за ціни він не попереджував, здається.
А, так, окей, десять євро.
Ну тут, мабуть, десь грам триста черешні.
десять євро.
Ні.
Менше чи більше?
Більше.
Більше десяти євро?
Так. Ти не хочеш знати більше.
п'ятнадцять? двадцять?
Може, треба було від... відмовитись, коли він сказав суму, я не знаю.
А скільки?
двадцять шість.
Серйозно?
Так.
What?
двадцять шість, боже.
Вау. <laughs> Може, їсти не будемо?
Мене тільки що обманули.
Окей. <laughs> Вау, вау, окей.
<laughs> Обманули і надурили.
Ну, будемо знати, тепер просто ходимо, знімаємо відео.
Але вона виглядає, звісно, дуже-дуже шикарно.
Так.
Я вже шукаю туалет, щоб помити її і приступити до їжі. О, вау. Фу, мені зараз погано буде.
Окей. Все нормально.
двадцять шість.
Найдорожча, найдорожча черешня, яку ми їли.
Це, це можна сказати, тридцять доларів за триста грам.
<laughs>
Ну, сто грам черешні, десять доларів.
Так, все, я виключаю, люди, бо вона зараз тут втратить свідомість.
Іду зараз їм черешню за двадцять шість євро. І сльози на моїх очах, то сльози радості.
Алла мені ще каже, він зважив цю черешню, я дивлюсь, написано двадцять шість. Я думаю, що таке двадцять шість? <laughs> А це євро, двадцять шість євро, вау.
Ну, але дивіться, яка.
Да, насправді дуже смачна, вже скуштували. За двадцять шість євро, блін.
Нічого страшного, буде що згадати, але дуже смачно поїсти.
Це точно. Ми звернули з Ля Рамбли для того, щоб підійти до будинку, який проєктував Гауді. І, ну, і взагалі, судячи по відео різним, які ми дивились, Гауді залишив дуже вагомий слід в місті Барселони, спроектувавши дуже велику кількість різних на даний момент архітектурних пам'яток. Навіть ось цей будинок зараз, щоб попасти всередину, треба купувати окремо квитки, і там також, мабуть, проводять екскурсію тобі, тому, ну, Антоні, респект. Зараз спускаємось в метро, будемо розбиратись і вирушаємо. Наступна зупинка.
Саграда де Фа... Саграда Фамілія, да? Саграда Фамілія!
Зараз спускаємось в метро, будемо розбиратись і вирушати до нашої... Так, будь ласка. І будемо вирушати до нашої наступної зупинки. Розібрались з метро.
Та ні, насправді ви не подумайте, ми, ми не тупі, ми розберемось. <laughs> Просто часу обмаль, нам на десять тридцять в фамілію, а ми спустились на зелену гілку, і зелена гілка туди не йде, тому, коротше, а щоб не розбиратись, не пересаджуватись і втрачати час, ми сіли на таксі. Туди під'їдемо, а вже після цього ми вам обіцяємо, ми розберемось в метро, будемо трошки економити гроші і не кататись на таксі, а кататись на метро. Правильно? Алла? Хоча Алла каже, ні, ну якщо ділити таксі на двох, то в принципі непогано. <laughs> Єдине, єдине, що ми тільки нічого не ділимо на двох, а у нас все, все спільне.
Так і є.
Тому, тому так. Ну добре, їдемо. Їдемо і дивимося у вікна. Це яке ще? Люди, ми приїхали. Вау! Ха-ха-ха! Боже, яка краса. Переходимо. Жінка кричить на мене, бо ми запізнюємось. Алла, я йду за тобою, чого ти кричиш на мене? Кричить на мене, я не можу. І що ти їй скажеш, коли вона вагітна? Почекаємо ще пару місяців і потім розберемось з нею. Коротше, люди, ми приїхали до Саграда Фамілія, центр творіння Гауді. Зараз ми йдемо в касу і, і заходимо всередину. Вживу це виглядає все, звісно, не так, як на тих відео, яких ми бачили, але менше з тим, ми в храмі Святого Сімейства або за своєю каталонською назвою Саграда Фамілія. Це католицька церква в Барселоні. Її будівництво почалося в далекому тисяча вісімсот вісімдесят другому році та триває донині. Висота цієї споруди сто тридцять вісім метрів. Відомий архітектор, так, Гауді, спроектував і почав будівництво цього собору. Тільки камінь і бетон були використані для будівництва цього собору. Представляєте? Проект церкви був спочатку розроблений архітектором Франсіско дель Вільяро, але вже через рік був замінений на Антоні Гауді. Гауді повністю переробив проект, виконавши його в стилі модерну. До речі, фінансування будівництва здійснюється і досі. І здійснюється виключно на пожертви католицької громади. Так що ось так. Давайте походимо навкруг, поробимо фотки. Ну і просто полюбуємося цією красою. Що в мене тут на лобі? Наскільки я зрозумів, то влада зараз підключається до будівництва або завершення будівництва церкви, але все ж таки в основному гроші йдуть від католицької громади. І до цього, ну і взагалі будівництво церкви дуже-дуже кропітке і багато деталей, які потребують багато ручної роботи. Гауді, коли планував цю церкву, він планував це зробити так, щоб квартали навколо цієї церкви були не жилими, а знаходились тільки парки. Ось посередині цих парків прикрасою всього цього була ось ця церква Гауді. Але зараз ви можете побачити з цієї сторони, вон, з цієї сторони знаходяться жилі квартали. А, так, погано, що нема навколо багатьох парків, але можна тільки представити, скільки коштують ті квартири, оскільки вид з них відкривається, ну, ну неймовірний просто.
Про храм Святого Сімейства можна зняти окремий випуск, настільки багата в нього історія. Давайте ще декілька фактів про нього я розповім. Будівництво храму розпочалося в тисяча вісімсот вісімдесят другому році і триває вже понад сто сорок років. На момент смерті Гауді у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було завершено лише близько п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків храму. Саграда Фамілія по завершенні будівництва матиме вісімнадцять веж, кожна з яких символізує Ісуса Христа, Діву Марію, дванадцять апостолів та чотирьох евангелістів. Найвища центральна вежа, присвячена Ісусу Христу, досягне висоти сто сімдесят два з половиною метри, що зробить її найвищою релігійною спорудою у світі. Архітектура храму переповнена символами християнства, природних форм і біблійних сюжетів. Стовпи у храмі нагадують дерева, створюючи ефект кам'яного лісу. Вітражі у цьому храмі створюють дивовижну гру світла, яке заповнює простір різнокольоровими відтінками. Кожна вежа прикрашена скульптурами, які символізують чесноти чи релігійні концепції. Орнаменти включають сцени життя Христа, апостолів і святих. Саграда Фамілія – це Біблія в камені, що розповідає про основи християнської віри. Гауді проводив останні роки свого життя, живучи прямо на будівельному майданчику. Його поховали в крипті храму, де знаходиться його могила. У храмі одночасно можуть знаходитись до дев'яти тисяч людей. Саграда Фамілія – це одна з найвідвідуваніших пам'яток Європи, яку щороку оглядають понад три мільйони туристів. Цей шедевр залишається символом Барселони та одним з найбільших архітектурних проєктів в історії. Планується завершити храм до дві тисячі тридцятого року, хоча ця дата може змінитися. Гауді знав, що храм за його життя добудувати не встигнуть. І коли люди питали Антоні, коли ж храм буде закінчено, він відповідав: «Не хвилюйтесь, мій клієнт нікуди не поспішає. У Бога часу вдосталь». Ніколи не могли повірити, що будемо в такому от соборі. Тому зараз просто сидимо і а, ловимо момент і намагаємось запам'ятати якомога більше. Все дуже виглядає нереально, нереально просто.
Епічно. Угу.
Окей, час настав розібратись з метро.
Цей час настав.
Цей час, цей час. А підскажіть, будь ласка, як доїхати до Велкарси, Велкарса?
<laughs> Валкарса.
Хай буде так.
Ось карта, дивись. Зараз розберемося самі.
Ануалка. Я бачу Джоанік.
Так. А де ми знаходимося зараз? Показано?
Окей, зараз розберемо, секунду. Розібратися, як працює метро в Барселоні, виявилось нескладно. Квитки нам обійшлися в шістнадцять доларів за людину на сорок вісім годин. Хочу також зазначити, що оскільки в США люди переважно пересуваються автівками, стан метро там залишає бажати кращого. Натомість у Барселоні, наскільки ми зрозуміли, метро є одним із основних видів транспорту, тому, відповідно, воно значно краще доглянуте. Переходимо зараз з однієї гілки на іншу, і такий довгий перехід. Ми думали, що ми розібрались, сіли на одній станції, чекаємо, зараз наш потяг прийде. Чекаємо, чекаємо, щось не схоже на те, що він прийде. Вже потім по знакам подивились, що ще треба пройтись трошки. Пересідаємо на жовту гілку. Люди, ми справились, метро тепер залишилось поцілувати Алечку. <laughs> Тепер залишилось дійти до парку. Тут такі вулички, я ж кажу, якби ми були в Нью-Йорку, ми б зараз вийшли на одну, пішли прямо і знали б, де звернути. Тут же треба дивитись на джі пі ес і... Окей, тут наліво, тут направо. Але що хочу сказати, що ми зараз приїхали, знаєте, справжній барселонський райончик якийсь. Тому що, ну дивіться, явно ж ми десь не в центрі, правильно? Ну і дорога, по якій ми зараз піднімаємось, теж така цікава, веде нас вверх, потім направо. Ну, коротше, <laughs> ходімо. Добрались, хоч трошки і спітніли, але все ж таки на місці. Справа в тому, що піднімались вверх і вниз, ні, в основному вверх. Тут такі вулички, прям як, як в Сан-Франциско. <laughs> Але, тим не менш, парк Гуель – величезний парк з чисельними будівлями і різними скульптурами. Цей парк спланований так, так, саме ним, архітектором Антоні Гауді, і побудований між тисяча дев'ятсотим і тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, але як громадський парк він був відкритий в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Загальна площа парку сімнадцять цілих вісімнадцять сотих гектар, тому якби весь ми його просто фізично не зможемо обійти, ну, мабуть, нам і не дуже хочеться, <laughs> але підемо годинку-другу погуляємо. Парк Гуель у Барселоні став символом Каталонії. Спочатку парк планувався як житловий комплекс для заможних родин, але через відсутність попиту проект перетворили на громадський парк. Одна з найвпізнаваніших особливостей парку – мозаїчний дракон Ель Драк, що прикрашає сходи і також став символом Барселони.
Якщо її потрогаєш, погладиш її носика, ще копійку туди покладеш, то це на щастя. Це не просто, що ви сюди повернетесь, а те, що вам щастя буде спонукати вас все життя.
Скоріш за все, це правда.
Зараз ідемо трогати за язичок.
Ми тільки що дізналися, що цього ящерку гладити насправді не можна. Тому зараз, коли буду Аллу фотографувати, ну, тобто ми бачимо багато людей, які підходять, кладуть руку на ящерку, а позаду мене охоронець, він каже, що не можна так робити, тому що мозаїка такий матеріал, що дуже зношується, і їм часто доводиться відновлювати її. Тому ходить, каже, що не можна навіть сідати, бачите. Тому, Алла, обережно, будь ласка, отак пальчиком. Ну, щастя ж треба, до щастя доторкнутись треба ж.
Я коли буду уходити, вже, знаєш, вже так швидко так.
<laughs>
Ось, бачиш, вон мозаїка відпала. А, треба разом, разом.
Разом?
Так.
А хто нас знімає? А, ну що, ти доторкнулась до ящерки?
Та я сразу почувствовала, що це все життя, життя мене наладиться.
<laughs> Я також легенько так цик.
Я доторкнула, а я отак на, на лапку поклала руку.
<laughs> У, а ну, а. Ой, ну все прям відчувається. Це ящерка Гауді прям е, поміняла життя до і після. Центральна тераса з вигнутою лавкою, прикрашеною технікою тренкадіс, це техніка, яка передбачає використання уламків керамічної плитки, пропонує дивовижний панорамний вид на місто. Архітектура парку органічно поєднується з природним ландшафтом, адже Гауді черпав натхнення у природі. У парку розташований будинок, де Гауді жив протягом багатьох років, і нині він є музеєм, присвячений архітектору. Інші елементи, як аркади у вигляді дерев або казкові будиночки біля входу, додають місцю унікальної атмосфери. Система водозбору, вбудована в парк, свідчить про продуманість і екологічний підхід до будівництва. Сьогодні парк Гуель є частиною світової спадщини ЮНЕСКО і приваблює мільйони туристів щороку. Його магічна атмосфера, архітектурні шедеври та гармонія з природою роблять парк одним з найвидатніших досягнень Гауді та справжнім культурним скарбом Барселони. Заходимо всередину. А, окей, ми думали, це будинок, а тут як магазинчик якийсь. Поки там Алла купує сувеніри, я ось побачив такий олівець, який малює різними кольорами, в залежності від того, під яким кутом ти малюєш. Забавно, просто забавно, дивіться. Дивись, під різним кутом малює різний, типу, цей.
А,
<laughs> Я як маленька дитина. Але це ж прикольно. This is so cool. Thank you. Ми в будинку Гауді. <laughs> Дивись, там фоткаються.
Нас фоткають.
Хто нас фоткає? Все, парк Гуель трошки побачили. Тепер йдемо додому, переодягнемось і ввечері на Magic Fountains. На вечір у нас був запланований візит до чарівного фонтану Монжуїк. Ось так він виглядає. Нам радили відвідати його після заходу сонця, адже світлові ефекти, які супроводжують шоу, краще сприймаються ввечері. Ви можете побачити, що на це фонтанне шоу збирається чимало людей. Проте, під час нашого візиту в Іспанії фонтан був закритий на реконструкцію. Оскільки ми вже були поруч з Національним музеєм мистецтва Каталонії, який на той пізній час вже був закритий, ми вирішили насолодитися неймовірним видом на вечірню Барселону зі сходів, розташованих прямо перед входом в музей. Атмосферу також доповнила жива музика, яка звучала поруч. Дорогою додому ми ще зробили зупинку біля собору Саграда Фамілія, щоб помилуватися його величністю у вечірньому освітленні.
Ми зараз знаходимося на автобусі, який називається Hop-on Hop-off Барселона. У нас же був е, такий досвід з такими автобусами в Ісландії і Колумбії. Нам це дуже по кайфу, класно сподобалося. Такий автобус дає можливість нам сходити з нього на різних зупинках і повертатися знову також на зупинках, які ми виберемо на цій карті. В нас є ем, два шляхи, червоний і синій, і багато зупинок, як ми бачимо. Цей автобус працює з дев'ятої ранку до сьомої вечора, тому дуже зручно, ми можемо вийти на любій з цих зупинок і зайти знову, де ми хочемо, в проміжутку з цим часом. І ми зайшли на другий поверх, і вид звідси має бути дуже класний. Погода сьогодні а, також тепла в Барселоні, <laughs> тому не, не має бути холодно на другому поверсі. Такий білет коштував а, тридцять чотири євро на людину. Не дешево, але ми побачимо багато-багато місць, які важко пішки обійти. Так що насолоджуємося!
Так, я ще хотів додати, що в них, як завжди, видають ось такі навушники. шістнадцять різних мов можна включити, на жаль, української нема.
Тому щось придумаємо інше.
Англійську включимо.
Ну і сьогодні ми сіли, тут є дві якби гілки або дві карти, червона і синя, тобто різні дороги, по яким рухається цей автобус. Ми сідаємо зараз на червону і дивимось, де нам виходити, куди їхати. Якось так. Тому, да, насолоджуйтесь з нами. Автобуси Hop-on, Hop-off ми зустрічали в різних містах США та різних країнах світу. Ми неодноразово користувалися цим способом пересування, адже вважаємо його одним із найзручніших способів дослідити місто. Ой, автобус – це класно, чесно кажучи, автобус – це...
Треба було на всі три дні. <laughs>
Так, наступний раз, куди б ми не полетіли, ми будемо знати, що автобус треба брати. Особливо захоплює поїздка на другому поверсі автобуса, звідки відкривається чудовий краєвид. Наприклад, у Барселоні, подорожуючи туристичним автобусом, ми проїхали двадцять сім зупинок, побачивши безліч місць, які інакше залишились би поза нашою увагою через те, що ми просто фізично не встигли б їх відвідати. Це насправді зручний, доступний і водночас економічний спосіб побачити більше в кожному місті. Наша перша зупинка називається Телерифік де Монжуїк. Друзі, ми зараз приїхали на канатну доріжку. Позаду відкривається вид на Барселону. І сядемо на канатну доріжку, фунікульор нас виведе на гору Монжуїк. Там вийдемо, ще трошки погуляємось, повернемось і знову сядемо на свій бас. Так, Телеферік де Монжуїк – це популярна канатна дорога в Барселоні, яка з'єднує підніжжя пагорбу Монжуїк із його вершиною. Вона була відкрита в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і після реконструкції стала сучасним видом транспорту, що надає туристам можливість насолоджуватись панорамними видами міста, порту та узбережжя. Просто подивіться на ці краєвиди. Кабіни оснащені великими вікнами, що робить поїздку ще більш захопливою. Це не лише зручний спосіб дістатися до історичних місць, а й унікальний досвід для відвідувачів Барселони. Канатна дорога має кілька зупинок, серед яких парк Монжуїк та легендарний замок Монжуїк. Саме до замку ми і вирушили, щоб дізнатися про нього трошки більше, насолодитися його історією та неймовірними краєвидами. Замок Монжуїк – історична фортеця, розташована на одноіменній горі. Він був зведений у тисяча шістсот сорокових роках під час війни за каталонську незалежність, а згодом перебудований у вісімнадцятому столітті як військова фортеця. Замок відігравав важливу роль у контролі міста, але часто використовувався для придушення каталонців, що зробило його символом репресій. У двадцятому столітті будівля служила в'язницею та місцем страти політичних в'язнів, зокрема під час громадянської війни в Іспанії.
Сьогодні замок є туристичною атракцією, музеєм і культурним простором. З його оглядових майданчиків відкривається вражаючий вид на Барселону та Середземне море. Це місце з багатою історією, яке нагадує про важливість свободи та боротьби за права. Маджестік замок. Дякуємо за гостинність і за туалет дякуємо. Ми скористались двічі.
Я б ще й тричі скористалася, якщо можна було.
Їдемо назад на автобус.
Hello again, how are you?
We told you we'll see you again.
<laughs> Yeah, <laughs> nice to see you.
<laughs> Nice to see you.
<laughs> Okay, you need uh, your phone maybe now?
No, we have it. Thank you.
Okay, you're welcome.
Після відвідування замку Монжуїк ми продовжили нашу подорож на другому поверсі туристичного автобуса, насолоджуючись краєвидами. Маршрут пролягав уздовж набережної, яка виявилась вражаюче протяжною та мальовничою. Ми побачили ще одну канатну дорогу, що з'єднує інші частини міста, а також проїхали повз монумента Христофора Колумбу, висота якого разом із колоною становить шістдесят метрів. Набережна вразила великою кількістю арт-об'єктів, які додають їй сучасного та креативного вигляду. Увесь цей час ми слухали захоплюючі розповіді з аудіогіда в навушниках, що доповнювали наші враження та допомагали краще зрозуміти історію і культуру Барселони. Так, а зараз давайте покажу вам нашу Airbnb room tour, як завжди, по традиції. Ось наша ванна. Так виглядає, навіть біде є. А? Як вам таке? Потім, мені здається, що наша Airbnb-шка, вона, ну, або квартири, вони будуть, були в геометричній прогресії, тому що якщо в, Бар-, в Мадриді вона була така старенька, в Валенції трошки краще, і в Барселоні, мені здається, це найкраща квартира, яку ми зняли в цій подорожі. Ось тут у нас ліжко, ну так, спальня, так сказати. Ось пройшовши трошки далі, бачите, у нас тут кухня, living room, ось наша, ну тут плита, раковина, є всі тарілки, все. Єдине, що, звісно, хотілося б мати балкончик, але маємо, що маємо.
У нас ось так відкривається вікно і ось такий вид з вікна. Ми бачимо і сусідню вулицю, навіть дві сусідні вулиці, з однієї, з іншої сторони. Якась двіжуха тут відбувається. Ну, тобто постояти, подивитись за ось цим всім можна. Ну, от така от Airbnb-шка. Можна її також оцінити з десяти, а давайте її дев'ять, вісім, вісім вліпимо. Нормально. Барселона залишила неймовірні враження. Це місце, яке захоплює в кожній деталі. Атмосфера тут просто фантастична, місто сповнене життя, енергії та тепла. Архітектура Гауді та інших майстрів вражає своєю красою і унікальністю. Дивує, як сильно Гауді вплинув на це місто. Люди дуже привітні та гостинні, а їжа, ну тут треба бути чесними, немає нічого надзвичайного, але барселонська випічка, яка тут є на кожному перехресті, залишила смачні спогади. Нам було надзвичайно приємно провести час у цьому чудовому місті, і ми б дуже хотіли повернутися сюди ще раз. Це місто отримує від нас найвищу оцінку, ми б тут жили. Барселона, ти назавжди залишишся в наших серцях. Дякуємо за цю незабутню подорож. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе. І, як завжди, побачимось в наступному відео. Бувайте! Якось ми застрягли в Лісабоні, і по дорозі в готель таксист нам включив українську музику.